Всім доброго дня, шановні земляки, шановні васильківці. Ем, Я хотів сьогодні поговорити про зупинки. Я дивлюсь, що є вже один приклад, як в центрі міста зробили е, карманчик для маршрутних таксі. Е, В принципі, мені це сподобалось. Я вирішив проїхатись по місту і подивитися, де у нас ще такий карманчик потрібно зробити. Тому що це дійсно зручно, це не утворює затори у нас в місті, яких і так вистачає. І я натрапив на зупинку біля заводу «Арсенал». Тут така сама ситуація, як була на Грушевського, потрібно зробити карманчик. Ну, я побачив, де його можна зробити. В принципі, єдине, тільки потрібно цим зайнятися. Тому я зараз запитую у мешканців, ну, ви за зробити тут карманчик чи ні? Напишіть, будь ласка, мені в коментарі, але я бачу, що він тут потрібен. Якщо зараз побачимо, що дійсно люди за, то будемо звертатися до міського голови, і хай виносять питання на сесію і виділяють кошти на цей карманчик. Ось так. Чекаю коментарі. Всім гарного дня, дякую. Ось бачите.